Відділ документів і наукових розвідок з питань краєзнавства Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки підготував для наших відвідувачів і читачів серію випусків, присвячених закладам, що визначають у цьому році свій ювілей. Презентуємо вам другий сезон краєзнавчого дирижаблю «Заклади ювіляри 2023 року». Третій випуск ми присвятили Миколаївському пивзаводу «Янтар», якому виповнюється 50 років. Янтар українською перекладається співучим словом «бурштин». У ньому вчувається невтомне бродіння пивного сусла, яке нагадує кипучу діяльність пивзаводу. Пивзавод «Янтар» – підприємство харчової промисловості, що було засновано 1973 року. Збудовано за проєктом чеських фахівців та з використанням найдосконаліших на той час технологій. У 1974 році на його базі створено об'єднання пивоварної промисловості, до складу якого увійшов також Первомайський пивзавод. Крім того, у 1975 році об'єднанню передано обладнання і сировину ліквідів Миколаївського пивоварного заводу. У 1984-85 роках підприємство стало провідним в Україні. Однак внаслідок антиалкогольної кампанії 1986 року було демонтовано цех бочкового розливу. Натомість почали розливати мінеральну воду, цитрусові та інші напої. У 1994 році підприємство приватизували і було створено відкрите акціонерне підприємство «Янтар». Залучено іноземні інвестиції, проведено реконструкцію виробничих потужностей. З того ж року у складі групи пивоварних підприємств, які об'єднала бельгійська компанія «Інтербрю». Від 2006 року правонаступниками заводу стали компанія «Сан Інтербрю Україна» та приватне акціонерне товариство «Сан Інбев Україна». Наприкінці 90-х, початку 2000-х років на заводі розливали 10 сортів пива, половина з яких темна. Серед найвідоміших марок «Янтар світле», «Янтар темне», «Адміральське», «Вечірній Миколаїв». У 2005-2006 роках на підприємстві проведено чергову реконструкцію, що дозволило майже вдвічі збільшити виробничу потужність пивзаводу. Починаючи з 99-го року, завод активно оновлює та збільшує свої лінії розливу як у скляну тару, так і в кеги та поліетиленові пляшки. Оновлення бродильно-лагерного цеху та фільтраційного обладнання дозволило стандартизувати виробництво пива і, не виходячи з рамок технологічних стандартів, випускати такі торгові марки, як «Толстяк», «Чернігівське», «Талер».
Щороку восени у Миколаєві проходив яскравий і веселий фестиваль пива «Янтарна осінь». Миколаївське відділення компанії «Сан Інбев Україна» виступало спонсором міських свят, розважальних заходів до Дня міста, надавала фінансову підтримку дитячим закладам та медичним установам, спортсменам і талановитій молоді. Пивовари третього тисячоліття, які варять пиво в цехах Миколаївського пивзаводу «Янтар», використовують історичний досвід і старанно примножують його, використовуючи новітні технології та духовні традиції предків. З перших днів повномасштабного вторгнення російських військ в Україну завод перебував на простої більше року. Цей об'єкт був атакований ракетами. Зараз ведуться ремонтні та профілактичні роботи. Керівництво пивзаводу «Янтар» та миколаївці сподіваються на підтримку центральних та місцевих органів влади та самоврядування для відновлення роботи підприємства. Щоб дізнатися більше про Миколаївський пивзавод, рекомендуємо до перегляду та прочитання наступні видання та публікації. Книга «Корабельний район. Минуле і сьогодення» видана у видавництві Ірини Гудим у 2012 році, що присвячена історії заснування і становлення наймолодшого району Миколаєва. За 50 років на рахунку району багато добрих справ і славетних досягнень. По історію району створюють разом його мешканці. Про це свідчать потужні порти, новобудови підприємства, зокрема Миколаївський пивзавод «Янтар». Йому присвячений окремий розділ у книзі. Також в інформаційному альбомі «10 років разом», присвяченому десятиріччю заснування спілки промисловців і підприємців Миколаївської області, міститься основна інформація про Миколаївський пивзавод «Янтар». А 20-й том енциклопедії сучасної України містить наукову статтю «Миколаївський пивзавод «Янтар». В фондах нашої бібліотеки також зберіглася стаття «День народження заводу» в газеті «Південна правда» за грудень 1973 року, саме про те, як відкривався завод і яку дату вважати днем народження підприємства. А в статті «30 років без права зупинки та янтарна осінь відбулась» у газетах «Вечірній Миколаїв» та «Південна правда» розкривають основні досягнення підприємства в період його роботи та як відзначали в місті цей ювілей. Вивчаємо історію нашого краю разом з нами.